Всім доброго дня! Сьогодні нове відео від мене і каналу "Вийти заміж за Італійця". Хтось мене питав з дівчат, що це в мене за квіти ззаді мене. Це ось я таке робила піони із бумаги колись. Це в мене вони ще лишилися зараз. Зараз вже не роблю. Якщо треба, то буває, що хтось просить з родичів, або ще, то роблю там на якісь свята. А так почала займатися другими речами. І, ну, якщо треба, то можу зробити. Так, сьогодні хочу так само ще відповісти на деякі питання в коментах, там мені задавали. Хтось написав, щоб я розказала про відношення до нас, робітників заграничних, або самих українок, або других, ну, яке відношення на роботі до нас, італійців. Я трошечки з свого досвіду розкажу, як у мене було. Ну, є багато моїх подруг, які розказували також деякі випадки, так що те, що знаю, розкажу. Ну і багато говорять про це, багато наших дівчат вже розказували. І є другі канали, які розказують. Так що я свій досвід розкажу. Роботи бувають різні і люди бувають різні. От чим люди простіші, тут італійці простіші, бідніші, тим вони і ставляться до вас краще, ну, як завжди. І стараються допомогти чимось, і стараються більш заплатити вам. На ті самі пенсіонери, які не мають багато грошей, які не мають можливості, але вони розуміють, в якому ми стані тут, і, ну, звідки ми приїхали, і що ми приїхали не від хорошого життя, і деякі люди є зараз, що я не кажу про себе, бо я в другій ситуації зараз. Колись була теж я в ситуації, якій треба було платити і за житло, і купляти їду. Треба було працювати цілий день. Зараз то я працюю мало, півдня тільки, і мені хватає, тому що мені не потрібно багато працювати. А колись працювала і по 8, по 9 годин в день. Так що додому приходиш вже втомлений і нічого не хочеться, ні готувати їсти, ні навіть їсти не хочеться.
Бо бувало так, що за цілий день навіть немає часу не перекусити нічого. Бо тобі треба бігти з одного місця на друге, ще переїжджати автобусами, там метро, і в тебе немає часу, там за годинку-півтора ти маєш спіти, а воно далеко. Так що отак. От, продовжу про відношення до нас. Спочатку, як я приїхала, перший рік, коли я працювала на день-ніч, там у мене такі були випадки, що я попадала там або з кимось, або потім сама попала, була бабця така, що вона мало говорила і все. Але було важко, тому що їсти не давала багато. Я дуже добре була похудала. Вона думала, що ну, це як я була біля неї 24 на 24 години і спала там і їла. Вона думала, що мені давати так їсти, так як і їй. Вона їла жменьку тої рибки там, і то так ту рибу перебирала, щоб геть і пів риби відкине, і пів риби з'їсть. От. І не то, що цілу там рибу, а якусь там кусочок тої риби на двох поділить. І трошки тої пасти, макарон. От, одна фрукта на день, якесь яблуко і все. От. Ну, не в тому діло. А є такі, що і дають і їсти, і все, але вони противні, вони тебе доводять до білого калення, <laughs> що ти вже не знаєш, як звідти піти. От. Але це було в мене недовго. Це був перший рік, коли я тільки починала працювати. Я перший рік пропрацювала трошки біля старих людей, а потім пішла вже на години працювати на уборки. О, і там оце трапляються різні, я ж кажу, різні люди. Чим простіші, тим вони краще відношення мали до нас і платили краще, і тобі якісь там на Новий рік чи на Різдво давали якийсь подарок чи якісь лишні гроші. Ну, в них тут положено, так як 13-ту не дають, тому що я без контракту, то вони в чорну якби щось давали там на ті свята. Просто якісь там лишніх 25 чи 50 євро. Отак. От. Але є просто такі зафіксовані в них бабці, що ти, як би ти не робив, в мене було, що я мила вікно одне годину-півтора. В неї були два вікна всього в квартирі. І одне вікно, я <laughs> що 3 години працювала в неї, годину чи півтора я мила одне вікно.
Тому що їй не подобалось, помию раз, помию другий раз, каже, що то не так. Потім сама стає, миє його, потім ще більше їй не подобається і знову перемивай. От такі фіксації в людей бувають, але я там довго не пропрацювала, тому що то нервова система не витримує. В кінці кінців вона просила пробачення і казала, що то вина її. Ну, там конденсат між вікнами двойними тими пластиками, і воно постійно там біле. А їй казали, що то воно треба мити і мити, і воно відмиється. Ну, не в тому справа. А є такі, що вони зациклені на тих детерсивах, хімікатах, що до той степені вже драють там, допустим, ту ж саму поверхню робочу на кухні тою хлоркою, що ті ж самі плитка та нову тільки плитку зробили, і кожен день тою хлоркою так її шурувала, що та плитка побіліла, замість того, щоб бути голубою, стала майже біла. І вона все рівно продовжує, ти їй каже, що то неправильно, що то не можна стільки хлорки, то є. І тебе заставляють тою хлоркою. Ну, я ж кажу, такі роботи залишаєш, і тому що не можна витримувати. От. А є такі, що на початку, коли ти не вмієш добре говорити по-італійськи, коли ти тільки приїхав, вони, отут особливо наполітанці, вони мені говорили по-наполітанськи все, бо неаполітанці, вони по-інакшому говорять, чим вся Італія. От. Якщо ти хоч трохи щось розумів вже по-італійськи, вивчити там самі основні фрази, то ти вже, я там вже знала, якби мені по-італійськи розказували, що там і як, то я би зрозуміла. А вони на зло тобі говорять наполітанською, щоб ти нічого не поняла, та ще й скоренько. І воно теж так роздражало. Деколи я ж буває, приходиш додому, плачеш, думаєш, ну за що тобі таке? <laughs> Але нічого, все пережилося, потім пішло краще, потім, коли ти вже навчився говорити і вже знаєш трошки свої права, тому що все рівно ти живеш з людьми там десь на якійсь квартирі, які вже там багато років роблять, і вони тобі підказують, як і що, як треба звертатись там до кого бували, що якісь ці, ну, як профспілки у них тут є чи ще щось, то люди зверталися, якщо там їм щось не виплачували, обдурювали, то зверталися, їм допомагали. І так само, ну, по любих питаннях ти міг звертатися туди і цей. От, я ніколи ні до кого не зверталася, я старалася Уходить від тих людей, щоб не портити собі нервову систему, тому що ти вже зранку, щоб добратись на роботу, тратиш багато часу. От, і нервової системи, тому що переповнені ті поїзда, переповнені автобуси, і ти, щоб попасти на ту роботу, деколи 2 години тратиш, півтори-дві години. От, і приїдеш весь нервовий, і тобі ще вони там мозги довбають, то це не дуже приємно. А так, як можна сказати, як ставляться? Зараз я знаю, що в основному хорошо ставляться, тому що наші жінки, ну, працюють хорошо, і вони італіянок, я вже в якомусь відео казала, не хочуть сильно, тому що ті більше курять, чим працюють, і то по телефону говорять, то і ще щось. А наші жінки, як стають, вже то працюють і все гарно вмивають, все знають, все зробити так, як треба. То в основному, але все рівно, дівчата, як сказати, все рівно ми є чужі для них. Як би ти не був, скільки би ти не був в цій країні, навіть якщо ти громадянство береш їхнє, ти все рівно в тебе, вони кажуть, що ти взяв громадянство, але ти origini в тебе, ну, корні в тебе, що українські, або там молдавські. Вони кажуть, що ти взяв гражданство, ти, виходить, італієць, але з корнями українські, українських корней. І вони все рівно тобі будуть це завжди напоминати, що ти не чистий італіянець, <laughs> що ти якби це громадянство, ну, як куплене в тебе, як, ну, ви поняли мене. А в основному так, трошки там були деякі роки, колись більше за наших жінок там погано говорили, там всякі, тому що перш за нас, скоріше всього, в 2000-х роках, там навіть скоріше, почали полячки приїжджати на роботу сюди, і вони себе так само дуже погано зарекомендували. І нас тут до сих пір ще вони привикли так полаки, полаки, і так нас звуть до сих пір полаки, так само, хоч ми українки, а ми возмущаємося завжди, що ми не полаки, <laughs> полячки, а, ну, вони так, у них так називаються поляки, полаки. От, а ми українки, а вони все рівно, то, щоб нас достати, їм все рівно, що ти українка, що ти полячка. Вони тебе якби трошки так унизительно називають все рівно поляками. От. Так що така коротенька історія. Зараз ще вам один рецепт тут кину.
І з цими, з рікоттою, з творогом і шпінатом. Так що смачного вам усім. Дівчатка мої, хочу показати, оце де я працюю, бачите, це оцей дом весь їхній. І ото три поверхи, то все їхнє, під низом там їхній супермаркет і їхній магазин, де вони продають вино. І там всередині ще в них у дворі так само кучу всяких построєк і підвал з цими, з винами. Так, щоб ви розуміли, що люди, вони мають всі тут квартири, всі брати з жінками, з сім'ями. Ось так в цьому домі. І оце їхнє теж. Рецепт, який тут мало хто робить, це роблять в других регіонах. Ну, я бачила по інтернету і вирішила зробити теж. Оце шпінат на сковорідці піджарюємо гарно з чесничком. І його можна порізати ще потім, коли треба робити тісто. Такі, типа, книдлики, ньокі з шпінатом, творогом, це рікотта їхня, яйце і мука. Покажу вам, як їх робити. Так, нам треба ось рікотта, це творожок їхній. У мене баночка 250 грам, скільки у вас є, я не знаю пропорцій, ну, скільки в мене є, скільки я й ложу рікотти. На цю кількість шпінату це достатня кількість. Так, яйце одне. Так. Ну і, естественно, сіль, перець добавляємо. Так, уже це можна перетерти. Так. Я дуже шпінат люблю і взагалі їхні всі зелень цю, що вариться, я обожаю. Та, що вариться, це для мене взагалі не проблема їсти. Я можу кожен день їсти, мені не надоїдає. Навіть пасти не їсти. Головне, що є verdura, як вони кажуть, зелень.
Салат, verdure. Отак, бачите, таке зробимо. Переколотили і ось мука. Так само муки, не дуже багато, щоб воно не було забите мукою. Воно має бути чути більше рікотту і шпінат. Ось так. Зараз замісимо тісто і будемо такі робити шарики або книдлики, як ви собі хочете. У них тут роблять шарики такі, потім їх варять. Так що покажу потім далі. Ось так я роблю такі шарики. Бачите, беру прямо руками і тут у мене муки трошки ще, щоб обкатувати. І тут так само мука. Я роблю кругленькі, можете робити довгенькі. Ось такі, типу котлетки. І потім їх варить, їх треба тільки окунути трохи в воду, там пару минуток. І все, і вони готові. Тут шпінат уже зварений. Рікотта теж, творог не треба варити сильно. Бачите, такі. Ну, воно, ясне діло, що воно не сильно так тримається купи, хоч там яйце і цей, і мука. Його не треба багато забивати мукою. Воно має бути таке липке до рук, але воно буде триматись, бо там є яйце. Не ось такі шарики робимо і будемо потім варити. Ось такі в мене вийшли котлетки, книглики, і називайте як хочете. І зараз будемо варити. Вода закипіла. Кидаємо uno alla volta. Okay. Кидаємо і треба чекати, поки вони підійдуть, як варити ці ньокі, книглі, ліниві вареники. Підійдуть уверх, і тоді їх на сковороді розтопити масло і туди їх у масло. Але масло не має кипіти, просто розтопити трошки і все. І звідти зразу сюди. Ось так, бачите, в воді вони. Потім ми розтоплене масло вкинемо. Я включу, потім ще розтопила, вже ще включу, щоб трошечки, коли буду кидати туди, щоб воно шкварчало, то чуть-чуть. Не кипіло, а просто. Так, як вони вспливають наверх, тоді беремо їх і сюди в масло. Бачите, вони трошечки тут в маслі. Ще під.
Ось так. І готові. Буде смакота. Потерти ще пармезану зверху, чи який у вас є сир. І ось таке блюдо смачне, готове. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. Пишіть мені ще в коментах, про що хочете знати. В слідуючий раз розкажу. От така коротенька інформація про те, як відносяться до нас. Вам розказала. Якщо хтось щось глибше хоче знати, то пишіть мені конкретні запитання, і я вам розкажу. Так що до нових зустрічей, до нових відео. І всім дякую.